Під час засідання колегії облдержадміністрації її голова Юрій Гусєв вручив державні відзнаки жителям області. Під час засідання колегії директор департаменту інфраструктури О Д А Роман Діденко розповів про утримання доріг загального користування в осінньо-зимовий період. На сьогодні основною підрядною організацією, яка забезпечує проведення робіт із зимового утримання автомобільних доріг області, є дочірнє підприємство «Херсонський облавтодор», у якого на балансі сто сімнадцять одиниць техніки, яку можна використовувати для зимового утримання доріг. Також, за словами Романа Діденка, роботи з заготівлі протиожеледних матеріалів майже завершені. Наразі в наявності понад три тисячі тонн технічної солі, це дев'яносто один відсоток від потреби, та майже тисяча тонн піску, дев'яносто сім відсотків від потреби. Крім цього, тривають роботи зі встановлення на небезпечних ділянках доріг тисяча двісті комплектів дорожніх знаків «Слизька дорога» для попередження водіїв. Утримання автомобільних дорог узимку в належному стані – вкрай важливе питання, адже воно стосується безпеки жителів Херсонщини. Тож рішенням колегії облдержадміністрації органам місцевого самоврядування рекомендується заздалегідь укласти договори на залучення необхідної кількості снігоприбиральної техніки та передбачити в бюджеті кошти на зимове утримання доріг.